Всім привіт! Поки я продовжую знаходитись в лікарні, на території підприємства «Райагробуд» продовжуються всі ті самі дії. А конкретно Совкуцан Богдан, директор без повноважень, Калояна Василь Іванович, Сергій Скалов – це люди, які у всьому підтримують Совкуцана, вчиняють дії, які не влазять в рамки писаних і неписаних законів.
Відчиніть ворота!
Можете не стучать, вам никто не откроет.
Поліція приїхала.
Що відбувається? Вчора, 12.06, вони знову не допустили співвласницю до території Фільваркову СВ, не пропустили компанії, які орендують. А більш того, вони заблокували єдину можливість виходу на територію, замурувавши двері фундаментними блоками.
Ворота, тобто, не відчиняються.
Все окей, да, добре.
Тут, да, пройти власниця і орендарі також не
На тебе документики, да.
Вони це робили руками бригади компанії «Райагробуда», трьох людей, бригадир якої головний Щербатюк Юрій Петрович та ті, які були з ним.
можуть.
Значить, ми викликали поліцію, поліція приїхала, встигла цих хлопців зупинити при виїзді з бази. Вони відмовились давати пояснення. Ну, відео прикладаю.
А співробітник якої компанії ви?
Райагробуд.
Райагробуд?
Звичайно.
То вам хто дав наказ, щоб ви заварили вихід з...
Ми не варили ніякий вихід.
Ви варили вихід.
Ми не варили вихід.
Ви варили вихід.
Ми не варили. Ми приїхали, взяли матеріал і виїжджаємо.
Ви його заварювали. Ні. Ви варили вихід.
Достатньо?
Письмові пояснення.
Я не розумію.
А?
Я не розумію, про що мова.
Ну я вас запитую, ви чуєте мене? Ви будете надавати письмові пояснення? По даному факту.
По раншому питанню вашому.
По даному факту, що сталося?
Ні.
Не будете, відмовляєте.
Ну, я вам кажу, що в мене є всі відеофіксації, як ви це робили.
Все, ми вас почули.
Ніякі дані взагалі не предоставляю. Я не должні, не на себе, не на себе наговарюю.
Так я вас знаю, так що мені не треба ваші дані.
Я на себе, во-первых, не маю, мені не інтересно на себе наговарювати.
Ну, ви варили двері
Юлія Олександрівна, ідемо, напишемо заяву.
Я не варив.
на другому поверсі.
Я не варив.
В адмінприміщенні, де ви прекрасно знаєте, чиї кабінети. Знаєте? Не знаєте, що там кабінет Павла Петровича і мій? Не знаєте?
За 2 роки там помінялось, може, 10 разів.
Так ви ж на Райагробуді працюєте, ви ж знаєте.
Ми вже на базі. Ми вже на цій, нас вже ж, бачите, на цій базі вже немає.